Тих, хто приїхав попити цілющої води, живої води. Я вітаю вас, Трускавці. Зізнаюсь, я не так часто тут бувала, але я безмежно щаслива, що нам сьогодні з вами випала в цьому житті і в цьому світі така можливість зустрітися тут. Не просто заради концерту, а кожен із концертів в турі «Українська лють» – це всього лиш комплімент, тому що всі кошти з кожного квитка будуть передані на потреби нашої української армії, а саме для закупів теплої форми. Тому ми з вами сьогодні всі волонтери, і музиканти, і ви в залі. Я бажаю вам гарного концерту. І ми сьогодні економимо світло, тому мені дуже важливо вас чути, бо я вас зовсім не бачу. Наші люди, ви, українці, проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде. Як її ніколи не було в Трускавці. Русні не було ніколи в Трускавці. А тепер буде мир на всій землі.